Так, пам'ятаєте відео там, де в мене 10 травня кукурузку вибило морозом повністю? Що, дорогенькі мої, далі ми приїхали на другий участочок, проводимо оприскування, пробуємо воскресити нашу кукурузку після сьогоднішнього ночного приморозка. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Це сорт Кемберленд фірми Клос. Отакий стан на кукурузку. Я хочу вам зараз її показати. Пройшло у нас скільки? 17 діб, який вона зараз вигляд має, як я її восстановив. Дивіться. Зрозуміло, що є такі випадки, що кукурузки гамба. Але так, вона вже у нас до коліна майже. Дивіться, яка кукурузка. Є трішки слабша, але вона жива, вона дасть якийсь качан. Можливо, невеликий, але попробуємо розкачати її. Так, дивіться, сьогодні ще потрібно буде оці пасиночки обов'язково повидаляти, щоб вони не тягнули зайвий сік з рослини. Зараз я вам покажу. Бачите, є прогалини, але інтенсивно працюючи, доглядаючи за своєю культурою, її можна восстановити навіть після приморозку. Да, дивіться, вона є деякі тормознулись трішечки в розвитку, але вони доженуть своїх братів. Є навіть отакі випадки. Ну, це та, що взагалі була відмерша і залишилося тут отак 2-3 сантиметри. 2-3 сантиметри, а вже в нас зараз 20. Бачите, тобто працюйте, всім сил і натхнення.